Розповсюджене поняття від замовників – це «а чи робили ви таке?». Завдання від замовників надходить до нас в різних виглядах. Супер варіант – це коли готовий дизайн-проект, люди про щось вже мріють, бачать, як воно може виглядати у майбутньому. І на основі от такого чіткого конкретного завдання ми рахуємо вже більш чітку вартість, яка може бути і кінцевою, але взагалом в процесі підготовки і редагування, звісно, вартість також змінюється. У когось все досить просто і банально, із якогось умовного Пінтереста надсилають люди схожу фотографію в приблизних габаритах, як вони це бачать. Можливо, там ще від руки змогли накреслити шафу, кухню чи якийсь інший виріб. І на основі от цього ми готуємо свою візуалізацію і показуємо, в принципі, замовнику, як це може виглядати з нашої сторони, бо як ми це бачимо у виконанні. Хочу всіх розчарувати, що ні, такого ми не робили. Справа в тому, що вид нашої діяльності – це меблі під замовлення. Ключове слово «під замовлення». В нашій історії, в моїй практиці не було ще такого випадку, виріб повторювався за своїм виконанням, за своїм функціоналом, конструктивом і всіма тими іншими схожими речами. Кожного разу це інший замовник, інший виріб, і, відповідно, кожного разу ти починаєш все спочатку. Але на підставі того, що ми вже маємо справу і працюємо не один рік по виготовленню меблів, коли нам надсилають якесь нове завдання, то ми без проблем, основуючись на нашому досвіді, якось бачимо вирішення даного питання чи якоїсь складної задачі, яку не зрозуміло, як вирішити. Ще також ситуація в тому, що дизайнери – це трішки інша професія і тип робіт, де людина не зовсім розуміє те, про що вона фантазує. Тобто вона в своїй уяві бачить, що це все висить у повітрі, що з усіх шести сторін можна дістатися до меблів і їх протерти від пилі, але в житті це трішки виглядає по-іншому. І от і в цьому полягає складність, що людина, яка створює завдання для нас, технічно не розуміє, як це може бути виконано, і часто трапляється так, що замовник не очікував на результат, який він побачить перед собою, тому що те, що нафантазували одні люди, в реальності неможливо або не зуміли виконати інші виконавці. Тому от перед тим, як надсилати якесь завдання, бажано розуміти, що будуть точно зміни, редагування, тому що виконавець це бачить по-своєму і, відповідно, може виконати, але це буде мати